Сьогодні, перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року, Служба безпеки України С Б У провела масштабну спецоперацію під назвою «Павутина», в результаті якої було уражено понад сорок стратегічних бомбардувальників Росії на аеродромах у глибокому тилу Росії. Ці літаки, зокрема Ту двадцять два М три, Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, використовуються Росією для завдання ракетних ударів по території України. Як Україні вдалося це здійснити? Операція була реалізована за допомогою ударних безпілотників, які проникли на великі відстані вглиб території Росії та завдали точкових ударів по авіабазах. За попередніми оцінками, збитки російської авіації становлять понад два мільярди доларів С Ш А. Варто зазначити, що раніше Росія перекинула значну кількість бомбардувальників Ту двадцять два М три на аеродром Оленя, що, ймовірно, стало однією з цілей українських дронів. Що це означає? Ця операція стала однією з наймасштабніших атак українських сил на стратегічну авіацію Росії за весь час війни. Вона демонструє зростаючі можливості України у веденні асиметричної війни та здатність завдавати значних втрат противнику навіть у його глибокому тилу. Операція «Павутина» стала серйозним ударом по російській стратегічній авіації та може мати довгострокові наслідки для здатності Росії здійснювати ракетні удари по Україні.